Як шампунь обирають нормальні люди і як це роблять вчені? У шампуні є кілька компонентів, які впливають на те, наскільки він класний і наскільки він подобається людям. І, до речі, це два різних показника, які не зовсім часто перетинаються. До складу шампуня зазвичай входить піноутворювачі. Це ті штуки, які роблять велику кількість піни. Всі ж полюбляють для того, щоб піну було більше. До речі, за дослідженням ринку, люди зазвичай вибирають ті шампуні, які приємно пахнуть і які дають величезну кількість піни. Хоча це не той показник, який показує, наскільки ефективно справляється шампунь зі своєю основною задачею. Ну, власне кажучи, помити вам волосся. Піноутворювачі, звичайно, роблять велику кількість піни, і вона допомагає проникати глибше і глибше у проміжками між вашим волоссям. І це справді прикольно. А ось те, що допомагає справді відмити ваше волосся від жиру, який виділяється сальними залозами, а це основний забруднювач шкіри нашої голови, це якраз поверхнево активні речовини, ну або просто миючі засоби. І ось дуже часто миючі засоби – це не те саме, що піноутворювачі. Тож у вашого шампуня може бути велика кількість піни, а ось якраз відмивати від забруднення шкіру голови за це відповідає інший компонент. І він може бути слабким або сильним. У мене, наприклад, шампунь з сульфатами. Знаю, знаю, не треба писати мені поганих коментарів. Я знаю, що це означає, і все нормально з тими сульфатами. Вони поки що нікого не вбили. І от якраз ці поверхнево-активні речовини пави і допомагають позбавитися від жиру, до якого прилипає ще велика кількість пилу та різних забруднюючих речовин. Справа в тому, що поверхнево-активні речовини, вони одним своїм кінцем зв'язуються з жировою молекулою, іншим своїм кінцем зв'язуються з водою. І якраз витягують ці жирові молекули до тієї води, де вони можуть розчинитися і потім злитися з водою, коли ви будете змивати всю цю красу неймовірну. Без павів або зі слабкими павами, які є в шампунях, ось ця жирова частина, яка є максимально забрудненою, вона не може розчинитися у воді і завжди буде залишатися на шкірі голови і волосся. І ви її ніколи не змиєте. Тому вони є вкрай необхідними у будь-яких шампунях. Тож, коли наступного разу будете вибирати шампунь, звертайте увагу на те, щоб він справді допомагав вам очистити ваше волосся та шкіру голови, а не просто давав велику кількість піни, приємний запах, ну і, звичайно, гарно виглядав на вашій поличці.